Вітаю на Р Б К Україна. Таємна частина угоди з Британією, що насправді приховано в сторічному партнерстві. Миротворчі війська Франції та Британії в Україні, а ще сюрпризи, які нібито готує Путін на парад перемоги. Ну і Петро Порошенко, його не випустили з країни. Є купа питань, будуть і відповіді разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Вчора з візитом у Києві був британський прем'єр Кір Стармер, і Британія і Україна уклали договір про сторічне партнерство. Ввечері Зеленський у своєму зверненні сказав, що у договорі є таємна і закрита частина. Що це може бути, на ваш погляд? Можливо, ядерний удар, я маю на увазі не удар, а парасолька у разі загрози, або швидке розгортання миротворчих військ Британії. Про що тут?
Ну, наскільки мені відомо, там передбачається створення якихось баз на території України. Ну, це добре в дійсності, те, що відкрито про це говориться і не приховується. Ось, і це, в принципі, в, в рамках концепції те, що просуває Трамп, що в Україні повинні бути, ну, так звані миротворчі війська. Я не називаю їх миротворчими, тому що це більше стабілізуючий контингент, от, на який повинні розповсюджуватись п'ята стаття статуту НАТО. А французи, британці повинні бути обов'язково, ну, за задумом в Вашингтоні, як ядерні країни. А ось, а щодо ядерних гарантій, ну, розглядається варіант, що ядерні гарантії Україні буде давати Франція і Британія. А безпосередньо С Ш А поки ні, але вони стоять за спиною фактично тих же ядерних держав. Чи є там в цьому закритій частині, ну, не знаю, навряд чи воно так би закрито робилося, тому що навіщо нам закрита частина, всі повинні знати. Тут все, ходити не можна. Тоді, тоді, тоді це працює. А так, коли воно закрите, відомо, невідомо, ну, це не дуже і правильно.
А наскільки ймовірний сценарій розгортання якихось іноземних військ, французьких, британських, я маю на увазі, що це за сценарії? Це отут і зараз, чи лише коли загроза і до Києва росіяни знову дійшли, чи от за яких умов?
Ні-ні-ні, це те, що е, зараз, ну, те, що я чув, і те, що може бути реалізовано. А, тобто адміністрація Трампа, а, ну, розглядає варіант, що, ну, після закінчення війни, до речі, невідомо ще, як вона буде закінчуватись, і, і е, чи контролюватиме Україна всю територію е, свою. Але якщо вона, ми будемо контролювати всю свою територію, а я вважаю, що цей сценарій стає все більш реальним, так? Тобто не військово, а військово-політичним шляхом. А можливо, що то Україна отримує кордони дев'яносто першого року. Оптимізму мені додали А оці санкції, які влупили по так званому тіньовому флоту російському, піск, піск, крик, істерики вже в Кремлі можна бачити. Принаймні різко там Лавров почав махати дрючком і розповідати, що він там гарантії безпеки повинен давати. Патрушев почав говорити, що Україна зникне у двадцять п'ятому році, і Молдова, до речі, також. А, і що вони терміново хочуть перемовин зі Сполученими Штатами Америки, значить, на правильному шляху. Я, чесно кажучи, очікував, що цим займеться Трамп в перший же, в перший цей, в першому кварталі цього року, але або дотиснули Байдена вже разом з ним. Я думаю, що цим з ним точно було узгоджено. І тепер Трамп не буде спокійно говорити росіянам. Він тепер заходить в дуже сильну позицію з росіянами. Якщо що, він скаже: слухай, я не знаю, це все попередник зробив, це все Байден. Це, знаєте, як стартова, стартова позиція. Ця стартова позиція дуже потужна. А от там же ж цікаво, вони ж влупили там і по страхових компаніях. Там же ж основна проблема була в чому? Коли британці відмовили страхувати ці суда, вони почали страхувати цими компаніями, які, ну, точно не мають ніякого покриття. Там і китайські компанії були присутні, і індійські компанії. І всі удавали, що не розуміють, що ці папірці, якими їздили ці танкери, вони щось варті. А цього тепер не буде. Сподіваюся, що не знайдеться. І починаються проблеми. Нефтянка – це велика проблема для росіян, тому що вони багато чого заробляли гроші на них. На, на цього. Наскільки мені відомо, вони зараз дуже переживають, що, що зупиниться транзит через Україну нафти, тому що єдиний, єдиний доступ на преміальний ринок Європи. Ну, дивіться, перекрили транзит газу в Європу, «Газпром» оголосив про скорочення в центральному апараті, фактично там на сорок відсотків. Це дуже гарні в дійсності ознаки. Далі, Україна почала вже системно бити по газо, цих нафтоперекачувальних станціях. От СБУшники там в цьому в Брянській області почалися прильоти, в Татарстані, були в Тамбовській області і так далі. Тобто тут тиск зростає, і це дуже добре для нас. Те, що британці підписали, це теж дуже добре, тому що це знак, знак США, що треба, те, ми рухаємось вже правильно. Всі натяки Трампа зрозуміли, і тепер починаємо показувати активність в даному випадку. Що цікаво, там написано, що Британія з Україною буде забезпечувати безпеку не тільки Чорного, Азовського моря, що було в угоді з британцями, а й Балтійського моря. Це дуже цікавий поворот. Це означає, що тиск на росіян в Балтійському морі зростатиме. Там вже місію НАТО оголосили, натівські війська вже в цьому фінському, фінській затоці і так далі. Тому Історія рухається значно більше. Тепер повертаючись до чого конструкцію, яку бачать. Якщо Україна отримує кордони дев'яносто першого року, то а, ніяких формальних приводів говорити, що Україна не може бути членом НАТО, вже немає. Це раз, тому що є цілісність території. Е, друге, якщо все ж таки там дотискають Росію до якоїсь там лінії розмежування чи щось подібне, а, приблизна конструкція виглядає так. Українська армія не розпускається, вона є гарантом безпеки в Європі. Оплачується все утримання української армії, закупівлю американською зброєю європейцями, так, вони це будуть робити. А, плюс цей контингент, який матиме статус п'ятої статті, під захистом п'ятої статті статуту НАТО, ну, по суті, це база повинна бути, а не, знаєте, там якісь там миротворці, які там втечуть, як тільки там при перших же пострілах. А, і, і така конструкція вважається, ну, дієвою, а, ну, принаймні те, що ми бачимо, і забезпечується так, в тому числі гарантії безпеки України, взагалі всьому східному флангу НАТО. Ну і відповідає інтересам англосаксів, що Європа, в першу чергу Німеччина, припинила думати про можливу, про можливий союз Росії з Китаєм, те, що робила Меркель разом з Шрьодером. Тобто конструкція приблизно виглядає на даний час так. Як воно буде далі, подивимось.
Ну, коли ви кажете про кордони дев'яносто першого року, це виглядає якимось божевіллям з огляду на те, як... Ну, от просто уявляєш собі, як на це в Кремлі відреагують. Тобто це треба Кремль розгромити просто, аби дістати ці кордони.
Ні.
Я, е, ні?
Ні, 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 це не так. Не військовим, ні, військово-політичним шляхом. Я ж не сказав, що військовим. Я скажу, як може бути. І те, що зараз ми бачимо. А Путін же буде бикувати на Трампа, це ж очевидно, так? І Трамп десь влупить злегка, як вони думають, і там може так посипатись по асадівському сценарію, що Кремлю просто буде не до України. І вони там ще будуть, будуть кричати, давайте, давайте домовлятися, тут головне, щоб у нас нічого не посипалося, ми, ми, ми вимагали це. Фактично, це те, що говорив товариш Ленін в першу, коли робилася революція, що треба перетворити імперіалістичну війну в громадянську війну. Так у нас завдання перетворити на громадянську війну Росії. Далі, я не виключаю, що Трамп взагалі може поставити ультиматум російським елітам, що прибирайте цього психа, тоді будемо домовлятися. Якщо Путіна все ж таки приберуть в якомусь форматі, то це одразу ж нестабільність на Кавказі з'явиться. Тому що Кадиров розуміє, що є Путін, він живий. Немає Путіна, перше, із задоволенням, що будуть робити Російські силовики, це оголошувати полювання на Кадирова. А він там, судячи з усього, окопався в Чечні надовго і не збирається нікуди тікати. Тому, тому різні можуть бути варіанти. Я ж не сказав, що військовим. Військовим варіантом у нас немає, але знову-таки, якщо ми доб'ємо інфраструктуру нафтову російську, да, е, от інтенсивність ударів буде, там блекаут в Москві організувати взимку, для того, щоб там нестабільність була, е, то хто сказав, що ні? Тобто ми фактично виходимо на сценарій Першої світової війни, коли німці могли ще наступати на Францію, обстрілювати Париж, але все рівно були змушені драпати назад додому через те, що у них обвал був всередині країни.
А Newsweek повідомляє, Путін очікує на параді перемоги таємничого великого гостя зі Сполучених Штатів Америки, і при цьому очікується, що в день перемоги Путін може оголосити про якусь, власне, перемогу в Україні. А про якого гостя тут може йтися, і чи дійсно Кремль може готувати завершення так званої С В О, не чекаючи, поки його Трамп влупить, як ви кажете?
Ні, я вважаю, що поки Путін при владі, він буде воювати. У них же ж питання не в територіях, у них питання в існуванні держави Україна.
Угу.
Тому що і поганий приклад для росіян, вони розуміють, що мілітаризована Україна буде мститися, СБУшники будуть знаходити пілотів, які бомбардували Україну, програмістів, які програмували ракети, і взагалі будемо переносити війну на територію Росії. Я думаю, що вони чітко розуміють цей сценарій, тому вони, я вважаю, що поки Путін при владі, ніякої зупинки, оголошення і все інше він робити не буде, тому що він вважає, що він виграє війну, незважаючи ні на що. Тут, знову-таки, наскільки швидко будуть і більш жорсткіше будуть по нафті санкції, все, що з цим пов'язане, знищення їхньої нафтової інфраструктури, залізничної інфраструктури, щоб відбулася дезінтеграція логістичних шляхів всередині Росії і багато чого іншого. Тому тут багато факторів повинно зійтися для того, щоб Путін зійшов. Але я вважаю, що поки Путін при владі, він буде прагнути до війни і він буде воювати. Тому що ви повинні розуміти, що він же розуміє, що це програш, ну явний програш, а всі авторитарні лідери злітають з влади після програшу на зовнішній арені або після воєн. А далі це його смерть фізично, тому що його, скоріш за все, буде знищено. А далі Путін не може зупинити свою економіку військову, яка розігнана. А вони зараз схожі, знаєте, на от таких водіїв в машині, яка їде на величезної швидкості і без паску безпеки. Якщо ти зараз гальмуєш а, в такому, в такому форматі різко, ти просто вилітаєш через лобове скло. Те саме зараз відбувається з економікою. Коли немає європейських ринків, коли немає, а у Трампа свої плани на європейські ринки, нафтогазові в першу чергу, то просто обвал економіки, знову ми повертаємося в нестабільність в Росії.
Президент Ірану нібито Пезешкіан сьогодні в Москві, і йдеться про те, що сторони мають підписати договір про стратегічне всеосяжне партнерство, подібний до тієї угоди між Росією і Північною Кореєю. А наскільки це може посилити ситуативно Росію і як це може вплинути взагалі на хід бойових дій, наприклад, якщо говорити конкретно про забезпечення на зброєю?
Давайте так, це чудова новина, нехай підписують. Да? <laughs> Нехай підписують.
Mm.
Да. І Іран цинічно хочуть роздовбати або створити там революційну ситуацію. Це або і ні Ізраїль, ані цей не, не цей не, не, не приховує цьому. А, ну, все, що міг допомогти Іран, він міг допомогти а, цьому. А, Росія лихоманками намагається показати, що у них якийсь є вплив на Близькому Сході, а, так, для того, щоб погрожувати Ізраїлю. Але я думаю, що то після того, як виперли їх з Сирії. А, тому я не думаю, що якось це вплине на хід бойових дій, тому що більше допомагає, а, їм допомагає більше Півде-, Північна Корея. А, але чи зможе він цей щось там розторговувати Путін? Ну, це таке шантаж Трампа, але я думаю, що внутрішньо вони вже давно готові довбати по Ірану, а і проводити там вже військову операцію, ну, бомбардування, принаймні, щоб у нього не було ядерної зброї. Це прямий виклик Трампу, так, і це дуже добре. Те, що я говорив, Путін бикує. Ну, бикуйте далі. Ну, це, це дуже-дуже... Це, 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 ви ж повинні розуміти, коли Трамп виступав е, і говорив про Гренландію і про Панаму і все інше, там же інший підтекст був е, всіх цих речей. Він так сказав: шановні, ви тут е, говорите, що повинна бути право сили, і кожна країна, яка там щось там, авторитарна країна, яка є армія, вона може все робити. А що буде, якщо ми почнемо так з правої сили виступати, да? От ми так, без правил, без нічого і так далі. Я думаю, що в Пекіні принаймні точно все зрозуміли натяки. А в Москві вирішили побикувати, але думаю, що еліти зрозуміли.
Що якщо, якщо американці почнуть отак от поводитися як під час холодної війни, так, а отак от, то, вибачте, так, так можуть вмазати, що там кісток хтось може не зібрати. Тому що е, Трамп же вважає, що тільки американці мають право на такі дії, тому що як головний шериф в світі, а не хто, хто-небудь, хто-небудь інший. Тому нехай підписують, молодці, слід побажати великої, великих їм успіхів на шляху до безодні.
В офісі прем'єра Ізраїлю Нетаньягу сьогодні підтвердили, що сторони терористи Хамас і Ізраїль підписали угоду про перемир'я, про припинення вогню і звільнення заручників. А зараз очікується затвердження в уряді Ізраїлю. Я бачу натяки на те, що, мовляв, українці, подивіться, щось подібне станеться з вами. Чи можна, чи коректно взагалі порівнювати те, як США замирили терористів з Ізраїлем, і те, як Трамп, можливо, буде нас е, замирювати?
Ну, абсолютно різні ситуації. Все ж таки, там не, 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 не така війна, там таких угод було вже штук сто. По-перше, подивимось, наскільки вона буде ще дотримуватись. Почекайте, там, да? <laughs> Там ще різні можуть бути варіанти, от, і так далі. Я думаю, що у нас значно складніша ситуація, так, тому що є, є в принципі, ознаки а, схожості, що Хамас хоче знищення Ізраїлю, що Хезболла хоче знищення Ізраїлю, що Росія хоче знищення України.
Так.
Це правда. Але замирення, тут же ж питання все рівно в Путіні. А Путін же не хоче, він же ж не хоче замирення, якого він говорив. Він же хоче, відкрито про це заявив і попалився, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон, Донецьку область і так далі. Офіційно відмовитись від вступу в НАТО, визнати це все російськими, щоб американці визнали це ще російськими територіями. Ну, цього ніколи не буде. І, а на інше він не погоджується, на інше він не погоджується, значить, будуть вживатися зовсім інші заходи.
Пане Тарасе, останнє питання про внутрішню політику, не можу його не поставити. Петро Порошенко звинуватив владу в тому, що йому не дозволили виїхати за кордон. Прихильники Порошенка зараз кажуть, що влада злякалася, що Порошенко може відвідати інавгурацію Трампа. Наскільки це коректно, чи є ризик, що все це вплине якось на репутацію влади української, чи навпаки Порошенко себе закапує, закопує? Що тут відбувається?
Ну, важко сказати, в чому там проблема. Там, да, якщо був офіційний дозвіл, то він повинен був виїжджати все ж таки. Чи буде він, чи поїхав би він на інаугурацію Трампа? Ну, скоріш за все, поїхав би.
Я не виключаю такого сценарію, тому що, ну, він все ж таки народний депутат і так далі. Чи додасть це балів Україні? Ну, я не думаю, що це додасть великих балів. А, от, я думаю, що використовувати будь-які ресурси треба, але треба дивитися все ж таки конкретно на ситуацію, тому що у нас і так було багато скандалів, а потім все ж таки виїжджали люди, а потім був цей інформпривід покричати, що нас ганяють і так далі. Ну, у опозиції робота така, щоб контролювати владу і постійно говорити, що вона робить щось не так. А, так що так, ну, треба розуміти, на якій підставі йому не дали виїхати за кордон.
Ну, е, різні сторони про різне зараз кажуть, розібратися складно. Поки що виходимо з того, що маємо. Дякую вам за аналітику. Тарас Загородній, політтехнолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку.